Вітаю, друзі! Ну що, готові з нами закинути грибний гачок і поплавок на грибний цуманьок? А ну давайте побачимо, чи готові, чи ні. Ось я хочу зараз почати наше відео з повного рандома, абсолютно нетипового. Заходжу просто в дике місце. Тут часом ми знаходили грибочки. Не знаю, чи зараз вони будуть, але хочу, щоб ви відчули оцей елемент несподіванки, коли ти йдеш і не знаєш, чи буде, буде, чи не буде. Ось. Тому зараз все буде ясно. В тому місці нічого не знайшли. Зараз пшикаємо.
Пройшли пшик.
<laughs> Всіх напшикали. Квіточки показую Цуманської пущі. Дивіться, раз, два. Тут різноманіття просто неймовірне, дивіться, тут. Опа. Отака квітуня ніжненька. А отут такі квітуні ніжненькі. Дуже гарненькі. Зараз ми будемо підкоряти ліс. Сухіше стало, але думаю, щось все-таки знайдемо якісь кілька грибів. Будемо щасливі навіть кільком грибам сьогодні. Так, Юля знайшла лежачого білого гриба. Де я показую? Ох, боже, яка краса! Та ти що, показуй. Та ти що, яка краса!
Залишимо його.
От і клас. Ще один, теж поточений. Отакий білячок. Класний. Капець, оце то Настя знайшла гриба, подивіться. Преміум. Преміум гриб. А ну викручуй, викручуй ручку.
Чотенько. Ого, вітаю, вітаю.
Вітаю тебе. Візьми ручку, викручуй тако. Іди, іди його, викручуй.
Оце чітко.
Знизу тако, знаєш, і викручуй, викручуй, отак, да, да, о, і показуй. Боже, яка краса! Дивіться, який грибочок. Покажи це ще так. Ого, це клас! Іди, мамі, покажи. Знайшов два гриба білих, да. Ну, один малесенький, от, бач, просто тут заховався.
Ага, там не видно.
Пусик отакий,
Ну цей прекрасний.
а другий преміум.
Другий дуже гарний.
Мішик поміг мені його підрити. І от, дивіться, да, це, це, це реально преміум. Це Едуліс, Едуліс точніше. Болетус едуліс. От раз, два. Йомає, ну Настя знайшла просто преміум гриба білого, диви. Дивіться, дивіться. Іди будеш крутити його. Яка краса. Під ножку бери і викручуй.
Ого. Прям.
Під, під низ тако, щоб не обламати. І під низ тако, помалесеньку тяни, тяни. Да, помалесеньку тако, не спіши. Ой-ой-ой! А який тут, дивіться, гіменофор у нього класний. Болетус едуліс. У всій красі. От те, що треба.
Є хлопчик. Хлопчик маленький. Бачите, он тут. Підточений, але ціленький, вроде не червивий. Ось така от краса у нас в лісі. Ммм, а запах який неймовірний.
Червоні ростуть. Я тут проходила.
Вон біло вон тут, бач.
Я проходила не з цієї сторони.
При дорозі прям такий малесенький.
Ну, такий класний.
Артикулатус. Нічого, павук то не страшно. Дивіться. Бачите? До пари нашому братику. Ще така сестричка, от. Такі два красунчика у нас тут. Так, дивіться, от таке ще тут у нас є, Юля знайшла. Десь на стежці біля папороті прям. Ну, типу, поїджений, але класний. Це Едуліс, Едуліс точніше. Ніяк не можу запам'ятати.
А я знайшов нарешті першого.
Є.
Якби не Юля, то я б його не знайшов. Дякую.
Є вже теж, да?
Третій, да. Зараз заснімемо, не знімайте.
О, умнічка. Зараз я зніму цих три.
Тут грибниця.
Тут грибниця, да, мене позначено.
А я казав, бачив, якби не ти, я б не знайшов би.
О, Едуліс, Юль.
Я вже вернувся, типу.
Дивись, другий, другий. Другий, вот. О. Так, раз, два, Юленька, Мішину піду викручу, добре? Або Міша викрутить саменький, да, я. Ні, ні, давай ти, ти.
Я вже знайшов все.
Ой, тут ще третенький є.
Да, да. Зараз вернусь, чекай. Давай, чувак, викрути. Викрути його, хочу подивитися, як ти його так на фоні моху. О.
От, він там попка нормальна в нього.
Тут грибниця, шукайте.
О, хороший хлопчик.
Ну, якщо з цієї сторони, то ідеальний, да? Якщо так взяти.
Прекрасний, да, ідеальний. Ой-ой-ой. Оце хлопчик. Подивіться, яка краса. Яка краса. Як він звідти вилазити не хоче. Дивіться, який красивий гриб. Ну, невже це не казка. Ось так ішов і тут кошика поставив. І маленька якась така помаранчева голівка показалась на рельєфі. І от бачимо, білий гриб, ще причому такий класний. Зайшли на кілька хвилин буквально перевірити, чи є тут болетус. Дивіться, я просто в шоці. Я побачив цю голівку таку прекрасну, з здоровезним пузом. Подивіться, подивіться, який він преміум. Деревообробний грибочок. Вон слимачок, ми його мирно пересадимо зараз на листок. Дивіться. Бачите? Але це ще не все, друзі. Зараз ви відчуєте, що я мав на увазі. Дивіться но. Дивіться но. Дивіться но. А ну. Ао. Дивіться но.
Що ви скажете? Просто серце вилітає. Ще один преміум грибочок. Дивіться, яка краса, який він збитенький. Це ретикулатус все ще. Та ви що, топчик. Йдемо перевіряти ще одне місце. Тут зараз буде цікавий шматочок лісу, де у нас є славнозвісний пеньочок, де ми збирали білі гриби в сезон завжди. Подивимось, чи там зараз щось виросло для нас. Також ми збираємо чорні лисички. Французи їх називають тромпет де ла мор, тромбони смерті, або в народі назва лієчник ріжковидний, ну, чорна лисичка. В принципі, та сама група грибів. Дивіться, ось так вони виглядають, бачите? Ось такі симпатичні, симпатюльки. І вони дуже-дуже смачні. Якщо їх висушити і в приправку, прям те, що треба буде. Так, ну от біля цього пенька величезного нарізали краси чорних лисичок. Висушимо і будемо робити з ними різотто. Кажемо поки лісу папа. Ще трішки погуляємо, мабуть, для себе. Ну, вже, напевно, без грибів. Ще не все. Юля хоче щось показати вам. Показуй. Це ж він. Стопроцентний болетус, ретикулатус. Тепер мій сюрприз для Юлі. Дивіться. Пішов я гуляти за дровами. І от вийшов на щось серйозне. Ой-ой-ой, та ти що. Ну це прям. Ну да. Тут без шансів. Впав бідний. Ну ось цей хороший. Цей молоденький. Класний. Болетус. Два болетуса.
Після тяжкого грибного дня ми всі вирішили, що потрібно підкріпитись і набратись нових сил. І тому ми вирішили зупинитися в придорожньому кафе Діброва. Але виявилося, що воно сьогодні зачинене, і тут нікого немає, і довелося все робити самим, як це завжди й буває. От скоро будемо сідати їсти смачні сардельки і шашлик.
Так, е, зараз дуже цікаво буде ще дійство у нас гастрономічне. Доволі нестандартне. Буде виконувати мій товариш Михайло. Зараз останнє приготування.
Я камня теж.
І буде. Все буде. Так, біленьким приготуватись.
В основному були типу пару основних фаворитів, які там зараз іде кабачки.
Так, поїхали. Ой, прекрасно.
Давай ще.
Щоб я тебе не, не напоров тебе.
Давай ще. Прекрасно все. Нічого, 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 все, все, все те, що треба. О.
Можеш хавати, красавчик.
Дивіться! О. Хівою жопою поверну його.
Давай, давай.
О, да.
О. Дивися, вообще не, не червив взагалі. <laughs>
Не червивий, а тепер трохи червивий.
А тепер Ні-ні.
Давай.
О, все, готовий грибочок. Зараз будуть поливати таким жирком, соком з шашличка, біленькі, ніжно, білосніжно, ніжно трепетно.
Ой-ой. Це соль?
Дивіться, і тут зараз сіль, перчик. Ці кролики нам з Брюгге допоможуть підсолити не тільки газон, а й грибочки.
Е.
Давай, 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 давай.
Ти забилась.
Ні.
Ні-ні, все good. Якщо не сипеться, значить, о, все good.
Все сипеться.
І отаким чином ми зараз це все діло просолимо.
Не верх кетчупу.
О, ці-, цілуються, бачиш? <laughs> Поцілувалися. То може трошки попку йому відкрий знизу, там, щоб вилетіло більше солі. О, о, бачите, як з рук краще солить.
О, нормально, нормально, нормально.
З рук краще і собаку гладить, руки, ну, біля собаки. І грибочки солить краще теж.
Так, робимо чіпси з білого гриба. На розкалений камінь викладаємо слайсики. В що ми там мариновані? В шашлику, сіль, перець. Свіжо зібрані білі.
Це не на дерево.
І ждемо. Камінь розпечений від вогня. Зараз будуть чіпсики. Все, ждем, хай сохнуть.
Друзі, вірте чи не вірте мені, ну чесно, пішов такий якийсь кукурудзяний запах, як десь в тьоті Галі, коли от вона з колгоспного поля натирила кукурузи і зварила її, кличе в гості, запрошує, типу, що давай, давайте візьмете пару качанчиків.
І каже сусідам, ідемте до мене додому, дивіться, яку кукурудзу на базарі купила.
<laughs> А доки там смажаться грибочки, дощик співає свою пісеньку для лісу, а ми разом з ним рухаємося цими прекрасними живописними волинськими пейзажами, лісовими зонами, в надії знайти ще щось. Наче б щось вже відшукали сьогодні, десь в районі тридцяти грибів білих знайшли сьогодні разом з вами. Але все ж, грибний азарт, він є грибний азарт, він не зникає нікуди. Він завжди з нами.
Та все ж повертаємося до мангала. Зараз подивимося, що там у нас відбувається з білими грибами. Обмаслали цибулькою шашличка решту білих грибів. Вони зараз ще себе краще проявлять в плані смакових властивостей.
Вода дуже довго виходить з грибів, а так вони дуже швидко жаряться. Вон які чіпсики.
Та ти що? Те, що треба.
Зближ, може, щоб звук було чуть види.
О, та як чути? Прекрасно.
Бачиш, там водичка. О.
О, бульки. Ну а як же?
Вода з грибів виходить.
Те, що треба.
Хоча вже кожен кусочок по п'ять хвилин лежить. Цей вже готовий. І цей майже готовий. Ну, через дві хвилинки можна буде.
О. Готовченко. Те, що треба. Та ти що? Ні, нічого, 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 ти не парся.
Я підніму.
Дивись, руку не печи тільки.
Обережно, обережно.
Це не пече. Вон зараз місік тут.
Він рукав обпік.
Опа.
Та ні.
Ладно. Давай.
А, я бачу, теж у мене все розсипається. Опа. І цього знімай теж.
Що, що ми тут маємо?
Що, ми його зря жарили чи що?
Ні, правильно, правильно. А що ми тут маємо, цю тарілку?
Де-де?
Що ми маємо за тарілку?
Та що б ти, бо хто згадує? Що це таке? Зняв як впав?
Вот, хлопчик. Шматочок хлопчика. Солодкавий всередині. Перцево-солений ззовні. З відтінком чіпса. Те, що треба. Смакота нереальна. Друзі, як же я люблю цю нашу рідненьку волинську природу. Це для мене просто якийсь такий стан душі, при якому я відчуваю себе максимально розслабленим. Ось. Я просто вийшов до лісу, от на коня, попрощатися з ним. Е, то дощ, то сонце. Одне змінює іншого. І тут я стою, стою, нічого не вимагаю від лісу. І дивіться. Отак. Невже такий кінь не сподобається?
Гриба просто покрили вапном, ти подивись, як нерівномірно заштрихували його цим білим кольором. Ці пройоми, це все вапно, коротше. Таке, причому шкільне вапно, знаєш, двадцять третьої школи, типу, яке залишилось там з двадцять другого року, і його не використали в двадцять четвертому, типу.
Пофарбували гриби.
Грибний дощик прощається з нашим днем і з нами разом з тим.
Красава, дякую тобі.
Сонечко намагається десь прорізатись між цих крапель, але ніяк йому не вдається. Ну а ми бажаємо вам добра, тепла, затишку, всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна!